Ой-ой-ой, ой я умираю в Польщі? не прикол. І ось яка тому причина. Ви не повірите? Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія я зробив. і Вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. По... Вентиляція. Я терміново улітаю взагалі, я з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте. Всі люди суд, срут, щось на кухні готують. Я от забрав уже чемодани. Дивіться, все, я от уже чешу цієї Польщі, лечуся десь на якісь. Смаря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Взагалі. Вони ж права легеня прострілена, бо. Сіло оце писять, какать на кухні щось готовить і здавалось би, дивиться, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені вдихані шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там не знаю місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр Європи культури, Гляньте, де гляньте, як тут гарно. Всі піски, какашки, з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вийшли, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. у мене є чітка інструкція. Я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, за мої останні блоги і мені заборону жопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте. Чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти, Понастроили, блін. Все. Я улітаю і все вам покажу. Свідкуйте, чи я виживу. Пока.